Організатори турніру під назвою «Український тенісний тур» кажуть, що у Луцьку вдалося зібрати майже всіх найсильніших тенісистів України віком до 12 років. Це перший турнір такої категорії в нашій області. Він – один з чотирьох етапів відбору юних спортсменів до національних збірних України. Змагалися за перемогу 63 тенісисти.
Такой турнир, Украинский теннисный тур, Волыни доверен в первый раз. Турнир высокой категории, категории А. Ему равны только турниры уровня чемпионата Украины.
Переможцями туру стали столичні спортсмени. Серед дівчат успіх святкувала неодноразова учасниця міжнародних змагань Марта Костюк, а серед хлопців тріумфував Юрій Зуєвський. Вони вважають, що головне – відкинути емоції та хвилювання і отримувати задоволення від того, чим займаєшся.
Я хочу порадити, щоб вони, коли виходили на корт, вони не хвилювалися, вони грали в своє удовольствие.
Загалом організатори, учасники та вболівальники задоволені турніром на відкритих кортах тенісної академії «Адреналін». Це вселяє надію на те, що Луцьк приймає змагання такого рівня не востаннє, адже вони виховують для світового тенісу майбутніх зірок.